Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні в нас новий чотирьохзірковий сапорт зі станом нічного духу Оророн. Він електролучник, прикликаний спричиняти шкоду поза полем бою та носити новий саппортський сет. Однак, як і решта персонажів Натлану, в нього є свої обмеження. Загалом персонаж ніби має відродити реакцію заряджений, тим паче, що ця та ще кілька реакцій отримали баф. Найбільше ж ця зміна вплинула саме на заряджений, збільшивши демедж цієї реакції на шістдесят відсотків. Ну, ми розберемося, що ж робити з цим персонажем. Автоатаки, як і в усіх off-field персонажів, нам не потрібні. Однак, якщо ви хочете постріляти ним з повітря, то множник заряджених пострілів знаходиться тут. Тож прокачувати чи ні, вирішувати вам. Навичка цього разу проста. Оророн кидає кульку, яка перестрибує на інших супротивників, спричиняючи електрошкоду та вішаючи статус. Перестрибувати вона може тричі, однак кожна ціль може бути обрана лише один раз. Якщо ж ціль одна, то стрибати навичка не буде. Ульта створює зону, яка періодично спричиняє демедж та приманює ворогів. Радіус невеликий, а тривалість дев'ять секунд. Тож ефективність дуже залежить від самих супротивників. Поки все просто. Перша пасивка. Якщо член команди провокує вибух нічного духу, Оророн відновлює сорок очок. Якщо протягом п'ятнадцяти секунд після використання навички Оророна інші члени загону спричиняють електро- та гідрошкоду, Оророн відновить ще п'ять очок за кожну таку атаку. Накопичити він може максимум вісімдесят очок. Якщо ж хтось з супротивників отримує шкоду від реакції заряджений або демедж з силою нічного духу, це власне демедж будь-якого персонажа Натлану, Оророн з'їсть десять своїх очок та увійде в стан нічного духу на шість секунд. Також в цей момент він вдарить до чотирьох супротивників додатковим демеджем. Цей ефект може спрацьовувати приблизно кожні дві секунди. Друга пасивка. Після використання навички Оророн отримує баф на п'ятнадцять секунд. Коли активний персонаж б'є звичайною зарядженою або планж-атакою, він відновлює три енергії. Якщо Оророн в цей момент поза полем бою, то він також відновить цю енергію. Сам ефект може спрацювати тричі, тож це цілих дев'ять енергії для нього та якогось члена вашої команди, що може стати в нагоді. Третя пасивка – проактивне перемикання на персонажа в повітрі на території Натлану. Також вона дає можливість Оророну підстрибувати вгору вище, затиснувши стрибок, і затримуватися в повітрі при використанні прицілювання з лука. Якщо використати стрибок чи затримування в повітрі на території Натлану, то використається флогістон. Якщо поза Натланом або за відсутності флогістону, то використається стаміна. Четверта пасивка збільшує швидкість польоту на глайдері.
Також варто зазначити, що зарядженим пострілом він може реагувати з об'єктами та загадками в новому регіоні, а його елементальний зір також змінений. Це, мабуть, перший персонаж Натлану, який не потребує довгих пояснень. Сузір'я. Сі один дає навичці можливість стрибнути ще двічі та збільшує damage від першої пасивки на п'ятдесят відсотків. Сі два після використання ульти Оророн отримує баф вісім відсотків електрошкоди за кожного супротивника в її зоні, і так до тридцяти двох відсотків. Сі чотири збільшує швидкість обертання ульти та відновлює вісім енергії після її використання. Скоріш за все, це вплине на частоту накладення статусу та покращить ситуацію з енергією. Сі шість дуже прикольна. Коли спрацьовує перша пасивка, Оророн отримує стак, що збільшує атаку активного персонажа на десять відсотків. Стаків може бути три. До того ж, при використанні ульти буде додатково спрацьовувати перша пасивка з силою вдвічі більшою від оригінальну. Загалом персонаж може виконувати багато функцій і без сузір'їв, однак справді класним його зробить тільки останнє шосте сузір'я. Артефакти. Що ж, у вас, мабуть, є один єдиний варіант. Це новий саппортський сет. Він бафає до сорока відсотків демеджу елементів, які взяли участь у реакції. Мінусом же цього ефекту є те, що він має саме закрити реакцію, щоб бафнути елементи. Тому, коли стоїть задача бафнути кілька елементів, то все трохи ускладнюється. Плюс у випадку з Оророном ви не можете бафнути Гео чи Анемо, бо їхній статус не висить на цілі. А отже, електро не може бути закриваючою реакцією. Щодо статів, то мейнстати можуть бути критова шапка, кубок на електро та годинник на атаку або відновлення, якщо ви хочете критову збірку. Або ж усе на майстерність, якщо ви хочете більше демеджу від реакцій. Однак, так як Оророн не найкращий аплікатор статусу, на мою думку, реакції мають бути чимось допоміжним, а не основним для нього. Щодо відновлення, то якщо ви використовуєте Фавоній, то відновлення вам більше не треба. У випадку гри з іншою зброєю я раджу збирати від ста сорока до ста сімдесяти відсотків, в залежності від складу команди. Ульта в Оророна – основне джерело накладення статусу, тому відмовлятися від неї я б не став. Щодо зброї, то тут наступні варіанти. Серед п'ятірок підійде, звісно, Елегія. Це, мабуть, найкраще, що можна йому дати. Вона дасть і майстерність, і відновлення, і хороший баф для команди. Тому якщо у вас є зайва, подаруйте її Оророну. Далі можна взяти якусь критову п'ятірку, однак в цьому випадку доведеться попітніти з набором відновлення для ульти, принаймні якщо у вас немає Сі чотири.
Якщо ви хочете, щоб він був лише активатором сету, то найкраще, звісно, Фавоній. Якщо ж його немає, то можна дати жертовний, друга навичка не завадить. Серед дамажних четвірок можна взяти безструнний, він дає нам і бонусний damage, і майстерність. З інших четвірок можна розглянути крафтову зброю Натлану, вона також може підійти, хоча тут вже залежить від складу команди. Серед трійок залишається тільки рогатка. Йдемо до команд. Так як в Оророна є два варіанти отримання стану нічного духу і спрацьовування першої пасивки, то на основі цього і варто складати команду. Спочатку нічний дух. До Муалані та Кініча не бачу сенсу його брати, хіба що до фанової гри за Кініча через Квікен. Тому поки тільки Часка може взяти його в свою команду, та на щастя в її команді він досить корисний. Далі старі добрі тейзери. Беремо персонажа в анемосеті, наприклад, Кадзуху, Цукрозу чи Хейдзо, далі гідроаплікатора, Фуріну, Єлань чи Сінцю, та ще одного електроперсонажа Фішель, Бейдоу чи, наприклад, Кукі, якщо хочете хілера. Така команда має стабільний і досить приємний A O E damage, однак на соло-таргеті просяде. А так як безодня зараз соло-таргет орієнтована, то це одразу буде відчутно. Далі Хайперблум. Тут в нас теж є реакція заряджений, тож ми зможемо бафнути увесь загін на сорок бонусного демеджу. Однак справа в тому, що основний damage тут все ж таки від блумів, тож це просто альтернативна команда. Звісно, можна взяти його і в ороціоналку, однак бафнути піростихію перед кастом сянки в такій команді буде непросто, тому не певен в тому, що Оророн буде кращим вибором, ніж якийсь персонаж за немосетом. Серед гідро-ДД можна, звісно, взяти до Невілета та Аято, тут все досить звичайно. А щодо електроперсонажів, то вам потрібен хтось у команді, здатний спричиняти damage силою нічного духу. Наразі підходящими персонажами є тільки Шилонен та Качіна, однак тоді втрачається весь сенс від сету на Оророні, бо його носять ці дві дівчинки. Тож, поки не з'явиться натланівський електро-ДД, брати Оророна в такі команди буде мало сенсу. Те саме і з Overload командою з Шеврес. Поки немає Піро чи електро-ДД з Натлану, брати Оророна сюди не варто. Найближчим таким персонажем може стати Мавуйка, та про це ми дізнаємося ще не скоро. Що ж у підсумку? Ми отримали чергового носія саппортського сету, який на сузір'ях розкривається як хороший бафер та непоганий off-field дамагер. Без сузір'їв він, звісно, може виконувати свої функції, однак брати його я б став лише до часки. Хоча тут я можу помилятися, бо я порівнюю його з вже добре одягнутими Фішель та Бейдоу, які в мене вже давно сі шість, а він в мене сі два, і навряд скоро отримує останнє сузір'я. Наприклад, Ту саму Фішель чи Бейдоу без сузір'їв я б також не прокачував. Як альтернативний персонаж з новими механіками, він досить непоганий, однак, як і більшість останніх персонажів, обмежений. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!